Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні давайте подивимося на рунах нашу з вами рубрику «Руни дня». В яких енергіях пройде сьогоднішній день і які, можливо, трапляться події сьогодні, підкажуть руни. Ну що ж, покажіть нам руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день для тих, хто дивиться цей розклад. Покажіть руни. Так. Ну, сьогодні яскраві, яскраві енергії, можливо, в когось свято. Можливо, хтось сьогодні буде займатися улюбленою справою, саме такою, яка запалює зсередини. Можливо, хтось сьогодні буде робити вибір. Причому вибір такий також яскравий, можливо, на користь себе. Те, що буде освітлювати шлях. Приємний вибір і важливий. А у когось можливі енергії перших зустрічей, можливо, якихось спілкувань, якихось таких енергій, які, знаєте, запалюють зсередини. Люди познайомились, перші зустрічі, перші якісь спілкування, перші якісь імпульси. Ну, такі, знаєте, може, в когось і побачення навіть буде. Покажіть руни більше, чого це стосується. Такі енергії. Покажіть. Так. Так. Ну, тут руни показують, що починається якийсь у вас цікавий період. У когось, можливо, дійсно буде налагоджувати контакт і зв'язок з вищими силами. Можливо, отой вибір, який ви будете робити, і ота справа, якою горіти, то може бути вам як по долі. Для когось, можливо, зроблений вами сьогодні вибір стане вам як захист. Ви зможете себе захистити, свої думки, плани, уподобання. В кожного своя ситуація.
Ну, хтось, можливо, сьогодні відвідає якихось фахівців, можливо, якісь структури. І треба буде вибирати, до кого звертатися. І, можливо, треба буде обирати і якусь стратегію там, в тих інстанціях, куди ви можете вирушити. Для когось, можливо, якийсь стане вибір з вашим керівництвом. І також, можливо, поставлять вас або перед фактом якимсь, або запропонують щось, і ви будете роздумувати і обирати. Так, покажіть нам руни, що може трапитись сьогодні ще з людиною, яка дивиться цей розклад. Події, що може трапитись на фоні цих енергій. Так. Ну, тут руни показують, що, скоріш за все, на фоні цих енергій ви будете обережним. Можливо, не будете дуже проявлятися, дуже на чомусь настоювати. Можливо, в тих інстанціях поведуться з вами не дуже, на ваш погляд, справедливо. Може, будуть затягувати якусь справу. Може, потрібно буде щось відкласти. Але ви сьогодні не будете налаштовані долати перешкоди, тому, скоріш за все, може так трапитись, що ви просто здасте трошки задню, будете чекати, очікувати. Якщо ж це стосується побачень і перших знайомств для когось, то сьогодні, можливо, ви не будете чомусь налаштовані на побачення і, може, відмовитесь сьогодні, може, справи у вас якісь, можливо, дійсно якесь домашнє свято. Так, добре, покажіть, що ще може трапитись. Так. Ну, для когось, можливий якийсь сьогодні, знаєте, чи то обман, ви будете обманюватись, ну, як то кажуть, неправильно зрозумієте щось. Чи то трошки будете негативити на рахунок того, що у вас десь там з чимсь нестиковки не складається. Але руни показують, що буде якась ілюзія на сьогоднішній день. Щось ви сприймете, ну, якось неадекватно, можливо, знаєте, як Ну, перший імпульс, ага, це, мабуть, значить, що там мені відмовляють, але хто його знає, треба почекати, по-перше. Але в подіях сьогодні дійсно може бути або ілюзія якась, або самообман, або ви самі будете, знаєте, як трохи неправильно сприймати те, що відбувається. Так, покажіть, руни, чого це стосується конкретніше. Покажіть. Можливо, знаєте, будуть ще роздуми, що те, що вам буде сьогодні пропонуватися, воно трошечки не ваше, як наче сумніви. Так. Да, можливо, будуть якісь розчарування сьогодні і, можливо, просто буде дуже багато якихось справ, які не будуть давати сконцентруватися на тому, що вам пропонується і з чим ви сьогодні почали день. Ну, якось не дуже по ітогу ви будете радіти. Хоча день починався з яскравих енергій. Можливо, дійсно буде якесь розчарування впродовж дня, якісь, може, перепони, які ви не будете готові долати. І відчуття того, що, ну, як у вас наче заживе зачепить. Як наче будете думати так завжди, ні на кого не можна розраховувати, тільки на себе. Ну і таке інше. Добре, покажіть, руни, все ж таки, чого це стосується. Чого це стосуватись може більше, в більшості відсотків? Покажіть, руни. Так, ну для когось це може буде пов'язане з вашим здоров'ям, може бути пов'язане, знаєте, з силою енергій. Ну, от, наприклад, ви зранку дійсно чимось загорілись, чогось бажали, вам чогось хотілося, ви планували по одному. От, і це стосується дійсно ваших енергій, чисто які відповідають за бажання, за бажання рухатись, за бажання діяти, за бажання щось втілювати. З ким, у когось це, можливо, пов'язане з фізичним здоров'ям, у когось, можливо, це пов'язане буде з вашими, знаєте, як напланував собі, зранку встав, набажав чогось, а воно трошечки не так виходить.
Ну, ось так. Ну, добре, покажіть, руни, що сьогодні буде допомагати, щоб день пройшов на благо і вирішилися всі питання. Покажіть, руни, що буде сьогодні допомагати. Так. Ага. Так, ну, допомагати буде, я б сказала, не повторювати старих помилок, можливо, для когось. І перш чим щось вирішувати, десь щось розчаровуватись, десь щось змінювати свою думку, просто згадайте свій минулий досвід, не повторюйте помилок, які, можливо, вже у вас були, чи то в стосунках, чи то з керівництвом, чи то в інстанціях. Просто гарненько пригадайте і зрозумійте, до чого це може призвести, що може бути вам як гальмами сьогодні, що вже таке було в вашому житті схоже, що не принесло своєї користі. Це вам сьогодні стане у пригоді. Так, покажіть тепер, руни, що буде заважати сьогодні вам на фоні всіх цих подій і енергій. Покажіть, руни, що заважатиме. Угу. Ну, а заважатиме, знов-таки випадає руна небажання долати перешкоди, руна, ну, можна так сказати, знаєте, якоїсь несправедливості. І, може, самообману, дійсно, ви, може, будете сьогодні, ну, не так сприймати події, як є насправді. Як то кажуть, у кожного своя правда. Ось у вас сьогодні буде своя правда, а десь у когось буде своя правда. Можливо, вам сьогодні стане на заваді те, що ви не схочете самі нічого вирішувати, не проявлятися. Можливо, навіть стане на заваді ваша якась нерішучість сьогодні. Нерішучість. І що ви отримаєте? Так, на заваді ще може стати те, що ви відмовитесь сьогодні від якоїсь таки поїздки, від якоїсь дороги, від якоїсь, може, зустрічі. Можливо, відміниться у вас щось. Ви зранку встали, бажали, щоб це здійснилося, а потім впродовж дня якось все переінакшилося і відмінилося. Ну, руни радять все-таки Не закривати собі шляхи, рухатись. Ну, якщо відміняється, до прикладу, реальна дорога чи подорож кудись, то не зачиняйте її хоча б ментально. Залиште лазєчку таку на майбутнє. Бо закриття собі шляхів і глухий захист сьогодні в пригоді не стане. І не обманюйте себе. Ну, якщо вам чогось хочеться дійсно, і ви якось відмовляєтесь від чогось чисто помилково, чи перебуваючи в якихось ілюзіях, то не треба. Гарно подумайте, перш ніж від чогось відмовитись. Так, ну і пораду покажіть, руни. Пораду на сьогодні від вищих сил. Як зробити так, щоб було добре, що потрібно. Угу, так. Ну, потрібно, руни кажуть, знаєте як, не дуже бути м'якотілим. Якщо вам десь на вас давлять, отам в інстанціях чи керівництво, то не треба дуже якось перед ним прогинатися. Потрібно знати собі ціну. Так. І що? Так. І якщо у вас є щось, якісь незрозумілості, щось те, що ну, поки що вам не зрозуміло, можна це прояснити, озвучити. І якщо є у вас бажання чогось нового, то можна втілювати, руни кажуть. Вихід з застою і вперед до нових починань. Тому що є такі енергії сьогодні, що багато хто з вас налаштований зранку саме на якісь нові починання. І дійсно зранку настрій був такий, ну, запальний, і бажання було. А потім щось сталося, щось закрутилося, якісь клопоти, багато клопот. Так от, вперед до нових начинань для тих, кому це актуально. А для тих, у кого якісь перешкоди в інстанціях або з керівництвом, то прояснити всі моменти потрібно. Те, на що ви раніше не звертали уваги, зверніть на це увагу. Можливо, якась таємниця вам відкриється, те, що ви не знали раніше. Але руни радять прояснення, нові починання і вихід з застою.
Можливо, комусь дійсно стануть у пригоді сьогодні якісь знання, якась інформація нова. Ну, ось такі вийшли неоднозначні сьогодні руни на сьогоднішній день. Бажаю всім миру, добра і вирішити всі свої питання. Якщо чогось бажається, то, можливо, потрібно не палити містки і хоча б залишити можливість втілення цього нового, ну, наприклад, завтра. І ще руни кажуть, що сьогодні, можливо, декому з вас буде даний шанс, як шанс від долі, і бажано би ним скористатися на благо собі. Бо не часто випадають шанси, а сьогодні, можливо, саме такий день. Ну все, друзі мої, до нових зустрічей, всім доброго дня!